А як ви вважаєте, яким навичкам повинна вчити сучасна школа?
Напевно, як розвиватися та комунікувати в сучасному саме світі, тобто розбиратися в гаджетах, розбиратися в програмах і, напевно, деяким саме бутовим навичкам, я думаю. Тому що, наприклад, у нас технології – це комп'ютери, у нас не вчать ні шити, ні готувати, нічого. І мені здається, що хлопців теж пора вчити готувати, тому що це базова навичка.
Ой, у мене донька давно закінчила школу, їй вже 33 роки. Зараз діти такі, знаєте, дуже сучасні. Ну, напевно, таким якостям і повинні. Діти повинні бути культурними, навчатися, хотіти навчатися, ну, пізнавати світ своїми очима, а не шукати якихось поганих прикладів, скажімо так, і звичок. Ну, думаю, так.
Чесно, навичкам, мабуть, фінансової грамотності. Ну, бо зараз за це взагалі ніде не розмовляють про школах, тому це, мабуть, саме важливіше.
Дуже складне питання. Я навіть не знаю. Мабуть, комунікації, спілкуванню, не булити, щось таке.
Навичками повинна навчати самоорганізація, критичне мислення обов'язково, також мотивація навчання. Якщо дитина не вмотивована, не буде навчатися.
По-перше, це як у нас наразі йде війна, того людина перш за все повинна адаптовуватися до стресу в сучасності. От також школа в першу чергу повинна навчити, як сприймати інших людей для того, щоб соціум розвивався нормально.
Як ви вважаєте, яким навичкам повинна навчати дітей сучасна школа?
Скоріш за все, я б віддав такі переваги, як сексуальна освіта обов'язково, і, скоріш за все, такі предмети, які б вивчали найпростіші методи там психології, як заспокоїти, наприклад, себе чи оточуючу людину, і таким, в принципі, якостям чи роботам, які будуть корисні в повсякденному житті. Так, наприклад, як орендувати там квартиру і оплачувати і комунальні послуги, наприклад. Тому що коли ти стикаєшся з цим вже в житті після школи, наприклад, коли тебе це ніхто не вчив, наприклад, то потім інколи важко обраховувати це, наприклад, в перші місяці. А так, якби школа вже готувала до дійсно дорослого життя і таким моментам, які будуть нас супроводжувати, це вже було б набагато простіше, я гадаю.
Спілкуванню повинна вчити, щоб люди вміли спілкуватися, щоб люди і діти особливо поважали один одного, могли підтримувати один одного і взагалі дружити і товаришувати. Тому що в наш час, я вважаю, дуже не вистачає Знаєте, потреби в спілкуванні. Це взагалі, мені здається, і в майбутньому це тільки буде іще гірше ситуація ставати. Тому треба вчити дітей працювати в колективі, жити в колективі, підтримувати один одного і не випирати своє я всюду. Зайвий раз не треба. Всі особливі, всі найкращі, але кращі результати ми досягнемо, коли будемо разом.